Всім привіт, любі друзі! Новий день, нова фаза. Наш острів потроху розширюється, стає все більш гарнішим. Тож будемо далі його розвивати. Сьогодні ми перейшли вже аж на четверту фазу. Це стадія снігу. Тож будемо копати сніг, лід і сподіваюся знайти чим більше води, адже вона нам знадобиться. Тож нам потрібно знайти хоч одну водичку, щоб зробити безкінечне джерело. Будемо вирушати. Я думала розтопити лід, але, на жаль, не вийшло. Тут ми знайшли козлика. Тож до нашої колекції будуть додаватись козлики. Зелені огірочки, як завжди, все зіпсують. Але цю атаку ми відбили, тож тут все добре. Зараз ми швиденько відновлюємо нашу місцинку і продовжуємо копати. Я сподіваюся знайти ще також чим більше землі. Потрібно прибрати лисичок, адже вони будуть їсти наших тваринок. Все чудово. Випадково лялька впала, але нічого страшного. За речами ми сумувати не будемо, так як загалом матеріалів, залізних кайл, також заліза в нас достатньо. Тож будемо вирушати далі розвиватися. Нам необхідно чим більше землі, також водичка нам знадобиться. Так, тут ягідки і вогнище, це дуже чудово. Будемо використовувати його як декор в подальшому. Тож будемо швидше шукати нові ресурси, і знов зелений огірочок нам все псує. Але ми не засмучуємось і продовжуємо далі видобувати. Зараз знову ми полагодимо. Так, спочатку ми візьмемо ресурси. Тут козлик у нас без рогу бігає, вже десь загубив. Тож я викладаю найцінніші речі, ну, тут загалом сміття, але також ми збережемо. Також я думаю в майбутньому розширити нам загончики, адже тваринок в нас вже дуже багато і можна їх розділити і гарно все влаштувати, щоб такий в нас був куточок на острові, де будуть лише тваринки. Тож продовжуємо копати, будемо чим більше добувати ресурсів. Також я сподіваюся знайти чим більше землі. Козлик на нас прийшов подивитися. Земелька — це дуже і чудово, бо без землі загалом ми не зможемо розширити гарно наш острів. Будувати з якихось інших матеріалів не дуже хочеться, так як хочеться, щоб було більш природньо. Зелена травка, все було б гарно. Основна ціль у нас загалом добувати ресурси. Це є нудно, але без цього ми нікуди не подінемось. Я сподіваюся знайти чим більше блоків для будівництва. Знову зелений огірочок нам все псує. Тож ми знову зараз швиденько все відбудуємо, такий собі невеличкий острівочок. Взагалі, я думала спочатку робити це окремо. Взагалі, я думала цей острівець робити більш окремо. Також ми в цій серії будемо добудовувати, трішечки засаджувати наш міні-ліс. В майбутньому я планую його розширити, але для цього нам знадобиться дуже багато землі, якої, на жаль, в нас зараз немає. Тож будемо далі копати, сподіваючись знайти якомога більше землі. Тут з'явилися зимогори, вони прям добряче псують.
Також хотіла, щоб тут в скриньках випадали такі скриньки, які будуть корисні для будівництва. От, наприклад, тут кавунчики, але вони не треба. Могли б покласти б навіть той самої земельки, вона б знадобилася прям ого-го. Планів можна багато придумати, але для їх реалізації необхідні матеріали. Землі, наприклад, дуже мало, хоча, так як я хочу забудувати майже весь острів, нам на багато реалізацію ідей не вистачить, на жаль. Тож будемо продовжувати потихеньку збирати сміття. Тут зелений огірочок провалився. А рихлий сніг є час для погратися. Зараз будемо заморожувати моїх помічничків. Вони одразу зрозуміли, що я хочу зробити, і почали тікати. Тож бавитись вже не будемо, будемо продовжувати копати. Я сподіваюся, після цієї фази буде щось також цікавеньке, де ми зможемо корисним щось знайти ресурси. Хочеться, щоб було чим більше землі, але тут з'являється з кожним разом сміття. Наприклад, вугілля, заліза в нас дуже багатько, і тут я лечу. Ну, в принципі, загалом нічого такого не втратили. Можна сказати, у мене в інвенті було сміття, так як я періодично викладаю важливі речі. Тож ми тут трішечки полагодимо наш острівок. Я загалом думаю, можливо, його навіть і не забудовувати так дуже сильно, так як зелені огірочки люблять завжди псувати. У нас залишився маленький ведмедик, але якщо він впаде випадково, я не зрозуміла, його, напевно, навіть стрілою зачепило, а не я вдарила. Тому він впав. Також лами в нас на острові вже, здається, були вони. Я хочу зібрати прям, можна сказати, великий зоопарк, але також, щоб його реалізувати, потрібно час і матеріали. Бо в зоопарку якось не хочеться забудовувати, там робити все штучно. Хочеться зробити таку містинку більш живу, там, де буде також природа. Але маємо, що маємо, будемо спочатку розвиватися. Я думаю, ще пройдемо декілька фаз і буде потім зрозуміло, що в нас вийде, що в нас ні. Тому будемо далі копати, також вовків прибирати, бо, на жаль, зберігати всіх тварин ми разом не зможемо. Ось і в нас земелька, та, що з'явилася, трішечки на розширення пішла. Тепер острівець з деревами більше став. Було б добряче, якби тут вже замість дерева випадало б землі побільше, бо дерева можна виростити, а от землю ні звідки не взяти. Також зараз викидаємо наше сміття і будемо до печі ставити наше залізко. Нехай одразу буде в злитках, вони нам знадобляться. Також освітлюємо місцинку, бо тут занадто темно, і вирушаємо спатки.
Поспавши, ми сходимо, перевіримо, як тут наші аксолотлі. До них би давно не ходили. Якби у нас було більше води, ми б змогли їх врятувати чим більше. Але, на жаль, не вийшло. Знову зелений огірочок. Тут їх дуже занадто багато. Скільки з ними проблем виникало. Дуже сумно, коли вони псують острів. Але нічого, в принципі, загалом вони далеко не проходять, тож псують тут сміття. Тут відновити нам не складно. Я сподіваюся зараз знайти щось цікавеньке, хочеться якихось скриньок з якимись гарними ресурсами, хоч щоб так інколи потраплялись якісь, не знаю, діамантові речі. Хоча до діамантів ще потрібно дійти. Зимогор мені також не дуже подобається зі своїми стрілами. Тож я сподіваюся, ми швиденько пройдемо цю фазу. І ось закінчення фази, все. Ми за сьогодні пройшли четверту фазу.